Мистецтво продажу? Зараз я вам доведу, що це банальне вициганювання грошей. Бо і маркетологи та мерчандайзери використовують ті самі психологічні прийоми, що і цигани на вокзалі, коли хочуть залізти у ваш гаманець. І перше психологічне правило, яке вони використовують проти нас, це поведінка людини у закритому просторі. Річ у тім, що коли ми знаходимося у закритому просторі, нам просто інтуїтивно хочеться завжди повернути праворуч. Тому більшість магазинів побудовані так, щоб ви, коли в них заходили, мали можливість повернути праворуч. Або спочатку пройти, а потім повернути праворуч. А перший відділ, який ви зустрінете в магазині, скоріш за все, буде фрукти або випічка. Тут вони проти нас використовують одразу два прийоми. Головний принцип – запах. Запах для нас – це асоціативне мислення. Ми відчуваємо запах хліба, і він одразу викликає у нас голод, і нам хочеться його купити. Або, наприклад, запах фруктів. Фрукти у нас асоціюються із Новим роком, і ми одразу відчуваємо покращення настрою. Здавалося б, нехитрі прийоми, але вони діють. Наступний хід – правило психологічного трикутника. Ось тут у вас буде розташований обов'язково хліб, як ви знаєте. Ось там, можливо, буде розташований відділ з молоком, а ось там у вас буде розташований, можливо, відділ із м'ясом. Все для того, щоб ви зробили максимальну кількість кроків і прикупили те, за чим в магазин ви не заходили. Тому вам і доведеться в супермаркеті зробити коло пошани. Але останній психологічний хід неймовірно підступний. Можна назвати його ударом нижче пояса, тому що проти вас використовують ваших дітей. Ви ніколи не думали, чому поличок біля каси так багато, і вони не лише на рівні ваших очей, а й на рівні вашого пояса. Це тому, що там зачасту стоять ваші діти. Дитина тягнеться за шоколадкою, ви не можете їй відмовити, і це теж називається хитрощами продажу або вициганюванням грошей.